5 днів до релізу Stalker 2. Думаю, самий час дізнатися, коли все ж таки буде передзавантаження гри в Steam. Також прийшов час для нових артефактів, ембієнту, від якого, обіцяю, волосся стане дибки, цікавих заяв щодо релізу, оновлень в Steam та бонусів за передзамовлення. Дізнаємося також деякі технічні та політичні аспекти гри перед релізом. Тож прошу нести теплий чай, займати зручне положення та обов'язково підписатися на цей канал. І поїхали! GSC минулої ночі дропнули аж два артефакти. Перший з них – це кам'яне серце. Ніхто достеменно не знає того сталкера, який вперше знайшов цей артефакт і створив легенду. І досі в зоні гуляють історії про те, що відомий всім сталкерам артефакт гравітаційної природи виглядає один в один як серце контролера. Ніхто досі не спростував цю теорію. Тривалий контакт кам'яного серця з ссавцями призводить до збільшення щільності їхньої сполучної тканини. Для місцевих суб'єктів це означає, що вони можуть хапати і переносити більше цінного хабара. Отож, кам'яне серце, вочевидь, додаватиме плюс 5 або ж, хто зна, всіх плюс 10 кілограмів до переносимої ваги. І це зрозуміло з опису, лиш цікаво, чи буде якийсь негативний ефект від нього. Так-то арт виглядає привабливо, сам би взяв його в руку і зжав би його як слайм, а ще він трохи схожий на равлика в мушлі. Знайти непросто, а втримати ще важче. Хімічний артефакт має неприємну здатність вислизати з рук, жалячи численними мікрофіламентами, після чого змінюючи свою форму на аморфну масу. Якщо його належним чином ізолювати, то колобок починає перелаштовувати клітинні структури найближчого організму, що робить його більш стійким до впливу агресивних хімічних агентів. Ось цей артефакт ми могли бачити в оригінальній трилогії у всіх частинах серії. Описувався як рідкісний артефакт рослина в тіні Чорнобиля, а в чистому небі та поклику Прип'яті як рідкісний артефакт хімічного походження. Він додавав плюс 4 до здоров'я, але й також водночас плюс 2 до радіації. В сиквелі, скоріше за все, він буде захищати від хімічного впливу, адже це стає зрозуміло з опису. Але от який шкідливий вплив поки не зрозуміло, хоча припускаю, що це буде плюс до кровотечі. До речі, головний герой з колобком знаходиться біля дитячого табору «Казковий», який реально існує в Чорнобильській зоні відчуження. Цей табір знаходиться серед мальовничих пейзажів соснового лісу. В реальності там точно так само, як ви можете бачити на цьому відео. Також цю локацію ми могли спостерігати в трейлері «Це не рай» ось тут, де ще ніби висунув свій зад з кущів олень. Запевняю, нам буде чим зайнятися, гуляючи по території табору «Казковий». Скріньте, на релізі згадаєте.
Друзі, якщо перед релізом Stalker 2 ви маєте бажання придбати нову потужну відеокарту, процесор, оперативку або будь-що, що стосується техніки, та ще й за низькою ціною, та ще й щоб доставили швидко, пропоную заглянути в онлайн-магазин KTC.UA. Я особисто там збирав свого монстра на базі 4090 та i9 14900 і вам наполегливо раджу. До того ж, в цьому магазині ви отримаєте приємний бонус від мого каналу. За допомогою промокоду Metarealist ви отримаєте в магазині дуже хорошу знижку. Сам купую і вам раджу. Промокод та посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. На Xbox вже декілька днів доступне передзавантаження Stalker 2. З цього приводу пекарі теж не хочуть пасти задніх і активно форсять це питання. Питали, питали і все ж отримали відповідь. Так, Stalker 2 не можна буде передзавантажити до релізу гри. На це є дуже об'єктивна і зрозуміла причина, яка, думаю, ви розумні і самі все зрозумієте. До того ж, для чого нам ці передчасні спойлери та скандали? Хочу сказати лише одне: в кого хороше інтернет-з'єднання, це не проблема. При гігабайтній швидкості, ось як в мене, це не займе більше 20-30 хвилин. Але якщо так сталося, що у вас трішки менша швидкість, не розчаровуйтеся, адже та година вже ну нічого не вирішить. До того ж, це ще один привід прийти до мене на стрім, адже в мене буде все в супершвидкому режимі. Я про запуск гри, якщо що. Особисто я радий, що гра буде доступна всім одночасно під час релізу, адже нечистих на совість людей в інтернетах вистачає, і боляче уявити, що буде, коли ці люди отримають гру і доступ в YouTube. Все, про що вас прошу, не ведіться, не спойлеріть для себе гру, проходьте самостійно або разом зі мною. Звісно, другий варіант вітається більше. Йдемо далі. Від позавчора GSC постять відео зі зворотнім відліком до релізу, і що цікаво, відеокадри нам вже давно відомі, але от звуки. У відео з шостим днем до релізу звучить супер атмосферний ембієнт, який то по факту ні разу не програє саунду з оригінальної трилогії. Я все більше переконуюсь, що Stalker 2 в атмосферу зможе, і це неймовірно радує. Всі боялися занадто позитивної та привітної зони, не бійтеся, вона добряче моторошна. По Сталкеру новин ще вистачає, але пару слів про Half-Life 2, адже вже післязавтра грі виповниться рівно 20 років, і ми точно знаємо, що самі Valve до цього активно готуються. Нас чекають сюрпризи по всесвіту Халфи вже в цю неділю. Ось, до речі, вчора вийшло розгорнуте відео про розробку Half-Life 2 RTX. Я б назвав це повноцінним ремейком, адже всі модельки, все освітлення, все створюється з нуля, але що важливо, як кажуть розробники, все ж залишаючи гру ідентичною до оригіналу. Сподіваюсь, що цей так званий ремейк справді вийде в неділю, адже якраз була б гарна нагода. До того ж, гра з'явилася вже в Steam, і ви можете прямо зараз додати її у вішліст, список бажаного. Що ж, чекаємо неділю і анонс в скорому часі Half-Life 3, який точно відбудеться.
Stalker 2 заборонили в Росії. Чи правда це? Та якось все одно. Все, що можу сказати, обходьте новини з їх інфополя стороною. Краще цікавитись та підтримувати своє. Не будемо лізти туди, воно нам не потрібно. Зараз ось прямо в ці дні є дуже гарна нагода гуртуватися і створювати свою історію. Тож робіть, не прогавте шанс, друзі. Я від себе роблю все, що в моїх силах. Давайте об'єднуватися, тоді ми будемо сильними. І для цього, як мінімум, вам потрібно підписатися, аби бути одним цілим монолітним організмом. Ви повинні розуміти, як це працює. Сподіваюсь, пояснив. В Steam було оновлено бонуси за передзамовлення Stalker 2. Ось всі деталі. Перше. Передзамовлення будь-якого видання Stalker 2 Heart of Chernobyl включає гвинтівка Гвинтар, модифікація Ветеран, комбінезон Зоря, модифікація Турист, унікальний рюкзак Stalker та додатковий контент біля вогнища. Це мелодії для гітари та більше історій. Друге. Бонуси видання Deluxe для Stalker 2 надають унікальні ігрові предмети, які чекають на вас у зоні. А це зброя, пістолет ПТМ Моноліт лише для однокористувацької кампанії, штурмова гвинтівка АР-416 Моноліт переноситься у багатокористувацький режим, пістолет-кулемет Інтеграл A, модифікація Ріман лише для однокористувацької кампанії, штурмова гвинтівка СА Лавина, модифікація Габіон лише для однокористувацької кампанії, снайперська гвинтівка М701, модифікація Звіролов переноситься у багатокористувацький режим, та дробовик М860 Моноліт переноситься у багатокористувацький режим. Костюми. Комбінезон Сева, модифікація Мандрівник переноситься у багатокористувацький режим. Комбінезон ССП 100М NDHS переноситься у багатокористувацький режим. Надлегкий комбінезон найманця лише для однокористувацької кампанії, а також бонусне побічне завдання, застосунок з офіційним артбуком і оригінальним саундтреком. Третє. Зброя. Револьвер Ріно, чи якось так, переноситься у багатокористувацький режим. Пістолет-кулемет Вайпер, модифікація Моноліт переноситься у багатокористувацький режим. Штурмова гвинтівка Фора 221, модифікація Колискова, переноситься у багатокористувацький режим. Гладкоствольна рушниця Д-12 Маргач Д-12МТ переноситься у багатокористувацький режим. Костюми. Екзоскелет Варти PS3 21W Штурм переноситься у багатокористувацький режим. А також сезонна перепустка, що додає право на два додаткових сюжетних доповнення та всі майбутні DLC. Ну й також застосунок з офіційним артбуком та оригінальним саундтреком. Що ж, на сьогодні це все. Не забувайте бути підписаними на канал, вліпити лайк, а я дуже постараюсь сьогодні ще застрімити. Все, гарного вам дня, будьте здорові!